Скажіть, будь ласка, ми з вами завжди готові до покаяння та оновлення? Да. Хтось готовий, а хтось ні. Да? І от сьогодні я хотів би привітатися з вами і хотів би попросити, щоб ви відкрили пророка, такий пророк Амос, Амос. Є, да? Ми ще не відкрили, да? Сьомий розділ. Шукайте. Сьомий розділ. Перших два віршика візьмемо. О, є зелене таке, як сарана, да? Давайте прочитаємо цих перших два вірша. Таке видіння відкрив мені Господь Бог. Ось він створив сарану на початку виростання пізньої трави. І це була трава після царської косовиці. І було, коли вона закінчила їсти траву на землі, я сказав: Господи, Боже, помилуй, як устоїть Яків. Він дуже малий. Я коли читав ці вірші, я себе побачив в ролі Якова. Мені до нього далеко, але я такий же малий, як і він. І теж <laughs> кажу перед Господом: змилуйся, Боже, змилуйся. Цей уривок, який ми прочитали, він розповідає про видіння, яке отримав пророк, якого звали Амос. Що йому Бог показав в цьому видінні? Ми всі, хто ходить по четвергам, ми вивчали, пам'ятаєте, що ж таке видіння, для чого воно дається, ким воно дається. І от тут ясно написано, що це Бог показав йому це видіння. І в видінні він показав йому сарану. І це може символізувати якусь руйнівну силу. Бог показує все образами, но він щось має на увазі. І це може бути якась руйнівна сила, яка загрожує знищити все живе. Бо на той час сарана – це була така силіще, яка знищувала всю зелень, траву, дерева, все. І це було застереженням для того народу, ну і, певно, для нас. Як же ж це стосується нас з вами тепер?
Нас не оточує ця сарана, да? Ну як ці слова можуть стосуватися нас з вами? Це може бути теж попередження, як воно було для тих людей, так і для нас. Попередження від Бога про духовний занепад. Ми, віруючі люди, християни, можемо духовно просто або не розвиватися, або зовсім занепадати. І от оцей духовний занепад, він може вразити наше життя. Коли? Коли ми віддаляємося від Бога. Амос починає благати Бога про його милосердя. Так само потрібно чинити і нам. Коли ми відчуваємо себе безсилими, коли ми відчуваємо себе безсилими перед життєвими труднощами, коли ми розуміємо, що Господь завжди чує наші молитви і простягає руку до нас, взиваємо, взиваємо до Нього. І знаєте, що я хочу сказати? Не забувайте, що гріх, він як сарана. Він схожий на сарану. Він знищує все на своєму шляху, як ця сарана. Він може зруйнувати і наше життя. Будьмо обережні. Якщо ми не будемо сповідувати наші гріхи перед Богом, у покаянні гріх зруйнує нас. Тож давайте завжди будемо звертатися до Бога про Його милість. Давайте відкривати свої серця для роботи Святого Духа в нас, щоб Він, Дух Святий, оновлював нас. То давайте прямо зараз і помолимось.